Вісім місяців після об'явлення Ангела Миру тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року троє дітей, минувши парафіальний храм у Фатімі, пішли на північ на пагорби Ковада Ірія, щоби там пасти овець. Зазвичай, коли вівці паслися, діти гралися на луках. Сестра Люція згадує, що того дня вони будували з камінчиків мур навколо густих кущів. Діти з'їли другий сніданок, який принесли з собою, і вирішили помолитися розарій. Після молитви вони побачили блискавку і приготувалися повертатись додому. Однак, коли почали зганяти овець, дійшовши до половини схилу, побачили ще одне сяйво блискавки, а потім на верхівці дубу діти побачили гарну жінку, зодягнену у білий одяг, яка сяяла світлом чистішим і сильнішим, ніж кришталева чаша, наповнена водою в променях сонця. Діти зупинилися від подиву, а потім наблизилися настільки, що самі стояли в цьому світлі, яке оточувало оту прекрасну пані приблизно на відстані півтора метра. Жінка була одягнена в чисту білу сукню, довгу аж до землі, обшиту золотом. Зернята розарію в її руці сяяли, як зорі, а хрест був блискучим, наче діамант. Пані звернулася до них лагідним голосом. Не бійтеся мене, я нічого поганого вам не заподію. Звідки ви? Запитала Люція. Я з неба. Чого ви від мене хочете? Тоді пані відповіла: прошу вас, щоб ви приходили тут протягом чергових шести місяців, тринадцятого дня тієї самої години. Потім скажу вам, ким я є і чого бажаю. Потім повернуся сюди сьомий раз. Чи я піду на небо? Так, підеш, відповіла пані. А Жасінта також піде. А Франциск? Франциск також, моя люба, але спочатку мусить помолитися багато разів розарій. Якусь хвилю пані дивилася на Франциска сумним поглядом. В цей момент Люція згадала собі декількох померлих приятелів і почала запитувати пані, чи Марія Невес є на небесах? Здається, вона мала якихось шістнадцять років. Так, відповіла пані. А Амелія? Амелія залишиться в чистилищі аж до кінця світу. Чи бажаєте пожертвувати себе Богу, зносити усякі терпіння, які Він забажає на вас зіслати як відшкодування за гріхи, якими Він ображається, а також як прохання за навернення грішників? Запитала пані. О, хочемо, хочемо. А отже будете змушені багато страждати, але Божа благодать буде вашою втіхою.
Люція сказала, що коли пані промовляла ці слова, розтулила долоні, і ми раптом опинилися в небесному світлі, яке линуло з її рук. Це світло проникало наші серця аж до найглибших закамарків душі. Це світло спричинило, що ми побачили себе в Богу, який був тим світлом. Тоді під впливом якогось внутрішнього натхнення ми стали на коліна і почали повторювати всім серцем: «О, Пресвята Трійце, прославляю Тебе! Боже мій, люблю Тебе в пресвятих дарах!» Діти стояли навколішки в струменях чудесного світла до тих пір, аж пані знову почала говорити. Вона згадала про війну в Європі, про закінчення якої папа молився вісім днів раніше, діти про це не знали, і попросила: кожного дня моліться Розарій, щоби випросити мир для світу і закінчення війни. Люція згадує, що прекрасна пані, промовивши ці слова, почала возноситися в східному напрямку, аж зникла удалині. Світло, яке її оточувало, наче просувало її шлях серед густоти зірок. Тому потім ми часто говорили, що бачили відкрите небо. Луція звеліла Франциску і Жасінті, щоб вони зберегли це видіння в тайні. Але маленька Жасінта не витримала і про все розповіла своїй мамі, яка терпеливо її вислухала, але не йняла віри. Брати і сестри Жасінти переривали її розповідь різними питаннями і жартами. Зворушливим залишається факт, що лише тато Жасінти сприйняв розповідь дівчинки як правду. Занотовано його як першого, хто повірив в об'явлення Фатіми. Мама Луції не могла в це повірити, переживала, що її донька обманює і богохульствує, тому вимагала, щоб Люція зреклася своєї розповіді. А коли та не погодилася, мама повела її до місцевого настоятеля, отця Мануеля Маркеза Ферейре. Луція далі тривала при своєму і що бачила пані з неба в білій сяючій сукні. Здається, що ця одностайність в розповідях трьох дітей могла бути першим аргументом для дорослих, що справді щось відбувається. Адже дітки часто фантазують на різні теми, але завжди хтось серед них врешті скаже, як було насправді. У цьому випадку діти тривають при своєму досить переконливо, незважаючи на жарти, насмішки чи погрози покарати, як було у випадку Люції.
Сестра Луція у своїх спогадах пише, що об'явлення Матері Божої не викликало у них, малих дітях, жодного страху чи тривоги, однак було для нас несподіваним. Коли мене запитували, чи я відчувала страх, я відповіла так, але це стосувалося до мого страху перед блискавкою і перед бурею, яка надходила, і перед якою ми хотіли втекти. Блискавки, однак, не були природними блискавками, лише відбиттям світла, яке наближалося. Коли ми бачили те світло, ми не раз говорили, що бачили нашу добру пані. Матір Божу ми розпізнали у тому світлі лише тоді, коли вона була на скелястому дубі. Оскільки ми не могли собі цього пояснити і, бажаючи уникнути дражливих запитань, ми інколи говорили, що бачимо, як приходить, а іншим разом, що її не бачимо. Коли ми говорили «так, бачимо, як вона приходить», то мали на увазі оте світло, яке наближалося, і в якому вона була присутня. А кого, коли говорили, що ми не бачимо, як приходить, то мали на увазі, що бачили її лише тоді, коли вона з'являлася над скелястим дубом, згадує сестра Луція. В той час, коли в травні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року троє дітей із Фатіми мають видіння Пресвятої Богородиці і моляться про настання миру, в іншій частині Європи, а саме в Росії, ситуація все більш і більш загострюється. Майже місяць до початку об'явлень у Фатімі, сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, з Швейцарії через Німеччину, Швецію та Фінляндію Володимир Ульянов Ленін прибуває до Петрограду, Санкт-Петербургу. Прибуває не сам. У дипломатичному вагоні разом з ним перебувають ще двадцять три особи, представники більшовицької імміграції. Їх супроводжують офіцери Генерального штабу Німеччини. Завдання, яке німецька влада поклала на цю першу групу мігрантів, було очевидне – вивести тогочасну Російську імперію з Першої світової війни шляхом антиурядової та підривної діяльності. Згодом, окрім цього ешелону, до Петрограду прибули ще два потяги з російськими іммігрантами, які повернулися з тією ж самою метою. Підривна діяльність більшовиків щедро фінансувалася урядом Німеччини. На реалізацію плану, який запропонував німецькій владі Олександр Парвус, один із німецьких лідерів соціал-демократичного руху, було виділено п'ять мільйонів золотих марок. В Петрограді очільник більшовиків одразу виголосив дві промови у Таврійському палаці та перед делегатами Всеросійської наради рад робітничих і солдатських депутатів, в яких розповів про своє бачення тактики та стратегії дій більшовицької партії. Свої позиції Володимир Ленін виклав у статті про завдання пролетаріату в даній революції, яка двадцятого або за іншим стилем сьомого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була опублікована в газеті «Правда» і увійшла в історію під назвою «Квітневі тези». В десяти тезах Ленін переконує суспільство, що неможливо буде осягнути мир після світової війни, якщо не буде повалений старий устрій, а майно буржуазії не буде конфісковане. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сталося осквернення католицького храму Непорочного Зачаття в Москві. Так, так, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, саме того дня, коли діти мали перше об'явлення Пресвятої Діви Марії у Фатімі. Коли в храмі відбувалася катехеза, туди раптово на конях в'їхали більшовицькі кавалеристи, промчали головним входом, розбиваючи статуї святих, а також кіньми потоптали деяких дітей до смерті. Катехетка, яку звали Марія Олександрова, це була мирянка, вибігла на вулицю з криком, маючи надію, що їхній очільник якось відреагує. На крик катехетки особа невеличкого зросту відповіла: «Так, я знаю, я їх туди послав». Тією особою був Владимир Ленін Ульянов. Зовсім скоро в Росії, в радянській Росії розпочнуться криваві події, які призведуть до тоталітарного режиму, винного в збройних сотнях збройних конфліктів і мільйонів мільйонів невинних жертв. Згадана Марія Олександрова в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році буде засуджена за зв'язки з іноземною розвідкою і ув'язнена на десять років таборів. Інформація про неї на цьому переривається. Ці факти варто усвідомити в контексті першого об'явлення, оскільки в дальшій частині Фатімського послання Росії буде приділена окрема увага. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли маленькі діти мають об'явлення Діви Марії у Фатімі, в Фатімській парафії отець Мануель Маркес Ферейра говорить під час Святої Меси проповідь на тему послання Папи Бенедикта п'ятнадцятого. В цьому посланні папа закликає до молитовного походу в намірі миру і просить про це молитися за заступництвом Пресвятої Діви Марії. Також тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, саме в той день, коли маленькі діти мають об'явлення Пресвятої Діви Марії у Фатімі, в той самий час сталася ще одна подія. Папа Бенедикт п'ятнадцятий під час урочистого богослужіння уділив єпископських свячень отцю Еугеніо Пачеллі, якого призначив нунцієм у Баварії.
другого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, в день свого народження, у віці шістдесят три роки, той самий отець Пачеллі, а вже кардинал Пачеллі, буде обраний папою і обере собі ім'я Пія дванадцятого. Через шість місяців після його вибору розпочнеться Друга світова війна. Залиште ваш коментар з приводу фатімських об'явлень, з приводу цієї м, синхронності подій. Поділіться, будь ласка, вашими роздумами з цього приводу. І до наступної серії. З вами був отець Роман Лаба. Дякую за увагу.